Росіяни продовжують тероризувати Харків. Одна людина загинула, ще 11 поранені внаслідок удару по промзоні Холодногірського району міста. Триває ідентифікація тіл загиблих після удару по гіпермаркету «Епіцентр». Напередодні очільник Харківщини Олег Синєгубов повідомив про збільшення кількості жертв до 18 людей. Ну а більше про оперативну ситуацію в самому Харкові розпитаю в очільника міста. Ігор Терехов з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаю вас. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Пане Ігорю, насамперед розкажіть, будь ласка, як тривають пошукові роботи на місці злочину Росії в гіпермаркеті.
Ну, пошукова робота триває цілодобово. На жаль, робота дуже ускладнена, бо дуже багато руйнації, попелу, який є, і рятівникам доводиться дуже важко. Крім цього, лунають повітряні тривоги і, звісно, рятівники не можуть нехтувати цим повітряними тривогами. Дуже часто приходиться робити перерви на повітряну тривогу, але цілодобово тривають роботи, пошукові роботи. Всього взагалі працюють понад 300 людей. Це працівники ДСНС, Національної поліції, наше комунальне підприємства, які допомагають розчищати ці завали. Тому роботи тривають і дійсно дуже вдячний нашим працівникам, які цілодобово працюють для того, щоб якнайшвидше ідентифікувати тіла загиблих. Працює штаб по цьому об'єкту, можливо здавати ДНК, що і роблять родичі поки що безвісти зникших людей. Тому працюємо цілодобово. Що стосується вчорашнього обстрілу, то, на жаль, ми маємо одну загиблу жіночку. Крім цього, 17 людей отримали поранення, і з них дуже багато зараз перебувають в лікарні з різними ступенями важкості.
Пане Ігорю, хочу запитати вас, а як вплинула загальна безпекова ситуація на населення міста? Чи спостерігається відтік жителів з Харкова? Чи допомагає, якщо так, чи допомагає в цьому міська влада? Ну, не знаю, можливо, існують якісь служби, якісь волонтерські організації, які в разі необхідності можуть допомогти охочим, які не мають можливості виїхати самостійно.
Знаєте, всі охочі, які хочуть виїхати, вони виїжджають. Нема зовсім з цим проблем ніяких. І працюють і наші волонтери, за що їм дуже вдячний, і наші комунальні установи, і при бажанні той, хто хоче виїхати, може виїжджати з міста Харкова. Звісно, люди дуже налякані цими останніми подіями. Ми бачимо, що дехто виїжджає з Харкова. Крім цього, знаєте, хочу сказати, що дуже багато людей переїхало до Харкова з зони активних бойових дій, з деокупованих територій. За цей тиждень ми розмістили у Харкові понад 11 тисяч людей, які переїхали до нас. І сьогодні ми розміщуємо їх у гуртожитках і робимо все для того, щоб вони почували себе більш-менш в нормальних умовах.
Ви напередодні зустрілися з представницею ООН Деніз Браун і наголосили, що найголовніше – це закрите небо над містом, що логічно абсолютно. Чи вдалося вам донести, як вважаєте, позицію до ООН? І взагалі, як ООН, інші міжнародні організації, як вони допомагають місту?
Ну, звісно, ми зустрічалися з Деніз Браун. Крім цього, я вчора мав ще декілька розмов і перемовин з різними міжнародними організаціями, з фондами. І при кожній зустрічі наголошую на тому, що для Харкова проблема номер один вважається це сучасне ППО. Нам сьогодні необхідно закрити небо для того, щоб не було таких випадків, жахливих випадків, які сьогодні трапляються кожного дня. І епіцентр цьому теж підтвердження. І вчорашній обстріл – це теж підтвердження. Для нас необхідно сьогодні закрити небо. Ми наголошуємо на тому, що міжнародна організація, інші держави сьогодні ми потребуємо від них допомоги для того, щоб у Харкові з'явилося сучасне ППО. На жаль, ми не можемо придбати це ППО, це неможливо, бо це міждержавне такі відношення. І сьогодні ППО не продаються, і жодне місто не може придбати ці системи ППО. Але ми можемо отримати ці системи ППО від наших міжнародних партнерів. І тому така була розмова з Деніз Браун і з іншими представниками міжнародних організацій для того, щоб Харків обов'язково отримав сучасне ППО. Для нас це питання номер один.
Пане Ігорю, дякую вам за ваш час, ще більше за вашу роботу. Це Ігор Терехов, харківський міський голова, був у нас на зв'язку. І, на жаль, за два з лишком роки повномасштабної війни ми продовжуємо просити закрити небо над Україною. Це дуже шкода це чути. Дякую вам.